Вітаю! З вами Юля. Сьогодні хочу освітити тему про ялинки в саду. У природі нараховують 37 видів ялинок, але у декоративному садівництві у нашому кліматі більш розповсюджена це ялина колюча колорадська, ялина звичайна європейська, ялина сербська і ялина канадська. Ці видові ялинки в природних умовах ростуть дуже великими, тому в садах ми вже давно саджаємо сорти, які з'явилися від цих видів. Чому акцентую на видовому походженні? Тому що, знаючи, як і де саме вони ростуть у природі, можна зрозуміти, які ялинки підійдуть до наших умов в саду. Ці види, що перерахувала, за походженням з північних регіонів нашої планети, тому наші зими, морози вони витримують з легкістю. Якщо все ж садите видові ялинки, то враховуйте ще й ґрунти. Сербська в природі росте на вапняках, і тому вона посухостійка. Колюча гарно почувається на глинистих і суглинистих ґрунтах, а ялина звичайна росте від піщаних до суглинистих ґрунтів, але любить і плодородні все ж таки. В Україні ми знаємо цю ялинку під назвою смерека. Ялина звичайна – це ялина смерека, яка росте в наших Карпатах. В моєму саду ростуть лише дві видові ялинки. Це ялина колюча. І зараз саме її я показую, і ялина сербська. Колюча виростає до 15 метрів і вище в природі, досягає навіть 30 метрів в дуже дорослому віці. Розмножується насінням, тому її забарвлення від зеленого, сизо-зеленого до блакитного. Саме як блакитну ми її знаємо і бажаємо. Полюбляє цей вид сонячні ділянки. Саме на сонці її забарвлення стає більш блакитним. У мене ялинка сизо-зелена, вона дуже колюча. Навесні прирости в неї блакитні, а потім вона така більш сивіє. Ось саме моя ялинка приріст за рік дала десь сантиметрів 40. Зважайте на це, якщо не будете її пристригати, то вона виросте у вашому саду дуже-дуже велика і досить швидко.
Свою колючу я вже кілька разів пересаджувала, щоб знайти їй гарне місце. Зараз вона росте на сонячній ділянці і почала показувати свій гарний сизо-зелений колір. Я її стримую у зрості, пристригаю, але до цієї пересадки вона росла у неправильних умовах, у тіні. І ось можете глянути, до чого це призвело. Крона несиметрична, гілочки не розвивались в деяких місцях. Ось бачите, зліва видно таку нерівномірну формовку крони, не вистачає з цієї сторони гілок, але я сподіваюся, вона ще відросте. Це колись вона в мене була пересаджена в такий куток, де її малина, звичайно, малина задавила цю ялинку, хоч вона і потужна, але затінок від кущів малини зробив своє діло. Ялинка просто облисіла з цієї сторони і вже гинула, просто скидувала свої голочки і навіть гілячку. Інша видова ялинка в моєму саду – це ялина сербська. Вона, так як і звичайна, витримує затінок. І якщо у вас тіньове, напівтіньове місце, то саме видова або сорти цієї ялинки вам підійдуть до вашого саду. Враховуючи свої помилки, тому я і придбала ось цю тіньову зону поміж сосен, саме сербську ялинку, так видову, бо сербські сортові вони зовсім маленькі ростуть, а мені треба щось масштабніше в цій зоні, і вона у мене виросте поміж тут двох сосен, якраз такою пірамідкою. Я думаю, що сосни їй не будуть заважати. Ялина сербська цікава своєю двокольорною хвоєю. Хвоїнки в неї зверху темно-зелені, а знизу забарвлення хвоїнок блакитне, має таку смужечку блакитну. Завдяки цьому загальний вигляд ялинки має блакитний відтінок. Якщо колюча ялинка може досягнути 5 метрів в діаметрі, то сербська вона більш вузька, десь 2 метри в діаметрі буде. Ну, звичайно, вона росте і розвивається, може бути і більшою, але думаю, що до 300 років ми точно не доживемо, щоб побачити її у більшому діаметрі. Крім цих двох ялинок, у мене ростуть ще 33 сортові ялинки, які відносяться до сербських, звичайних, колючих і канадських.
Сортові мають форми росту не лише конусні і пірамідальні, а й кулясті, плакучі, карликові конусні і кулясті, а також неправильної несиметричної форми крони, такі собі чудернацької форми зросту. Сибірська і аянська у мене по одному сорту. Так, ще не згадала такий вид ялинки. У мене росте одна лише в моєму саду. Це ще є ще такий вид ялинки, як аянська. От сибірська і аянська у мене лише по одному сорту. Це у мене сорт Повитіжин. Я вже колись показувала її вам, коли формувала. Ось така кулька. Про сорти я вам буду розказувати в інших роликах, а зараз швиденько покажу, які саме сорти і до яких форм відносяться. Бачите, ця у мене на штамбі кулькою росте. Аянська – це у мене сорт Чинес Марл. Вона такою подушечкою росте. Це вже друга спроба. Вона мені дуже подобається своєю короткою хвоєю, але одного разу у мене вже одна загинула. Це вже друга спроба. Подивимось, як виросте ця. Серед сортів колючої, окрім видової, в моєму саду є глаука глабоза. Це в молодому віці шаровидної форми ялинка. Потім вона дає центральний пагін і формує конусоподібну форму, але це вважається карликовим сортом, вона доросла, не виростає більше 3 метрів. Бачите, яка вона вже більш блакитна, ніж моя видова. Також ялинка колючої в моєму саду представлена таким сортом плакучої форми. Це сорт The Blues. Вона ще блакитніша, аніж попередня. Хвоя у них не відрізняється за кольором і за формою гілочок. Зростає вона у мене кілька років, тому вже її зріст десь 90 сантиметрів. Серед сортів колючої ялинки я вам показала форму, яка шароподібна і в дорослому віці конусоподібна, але вона карликова. Показала вам плакучу форму. А от зараз це шаровидна форма колючої ялинки. Називається вона Вальбрун.
Свого часу на ній погарцювали коти, і тому вона, бачите, ще не обросла і не має такої шаровидної форми, але все ж таки видно, що вона притримується такої, бачите, подушковидної форми. Також має сизувату хвою, дуже схожа на хвою попередніх сортів. Бокових бруночок у неї багато, тому я сподіваюся, що ця пуста місцина згодом заросте і буде мені тут такою зростати гарною кулькою. Ялинка Соня, також кулястої форми, колючої ялинки, але в неї голочки хоч і блакитного відтінку, але вже дуже-дуже дрібненькі, короткі голочки. І вона у мене дуже-дуже молоденька, але вже зараз видно, що формує таку кулясту форму. Ще у мене росте така чарівна, це неправильної форми конусної ялинка, але вона дуже-дуже блакитна, з найдовшими голками серед тих сортів, які ростуть в моєму саду. Це хупсі. Вона несиметричної крони. От зараз гарно видно, що гілки з однієї сторони є, з іншої немає. Але її можна також формувати і давати їй більш такою стрижкою, більш конусну правильну форму. В принципі, це за бажанням. Хто як любить, хто як вважає за потрібне, чи її формувати в правильну форму, чи залишити природню її форму. Але і макушку, оцю верхівку, вона також може викривлити, тому я її прив'язую, бо хочу, щоб саме основа була правильної такої форми, з центральним такою цією гілкою вертикальною. Сортові ялинки колючі, вони бувають ще з кольоровими приростами навесні. Так, ці кольорові прирости тримаються десь 2-3 неділі, але навесні вони дуже прикрашають ці ялиночки. От зараз в кадрі це сорт Rogov Gold. Вона має білокремові прирости і хвоя в неї яскрава такого бірюзового відтінку. Дуже мені подобається. Вона конусоподібна, карликова, дуже-дуже карликова. В 10 років не більше, ніж метр, метр 20 виростає. Я її навесні вам буду показувати, ці кольорові прирости. Це просто чудо чудесне. Rogov Gold, у неї такі кремові прирости, то у цього сорту, що зараз в кадрі, це Mangold, у неї золотаві, дійсно золотаві прирости, але вона у мене дуже-дуже маленька.
Купувала я її піврічним саджанцем і сподіваюсь, я ще побачу красу цієї ялиночки. Все ще попереду, вона ще наросте. Це також колюча. Видової ялинки, звичайно, в моєму саду немає. У багатьох дійсно вона росте, ту, що ми називаємо смерекою. У мене є тільки сортові ялинки цього виду. Є у мене декілька плакучих форм. От зараз це ялинка Фробург. Має зелений, темно-зелений колір і звисаючи до землі пагони. Прив'язую головний стовбур. Хочу довести до десь метрів 2,5-3 і тоді вже відпущу, хай росте у довільному вигляді. Ялинка інверса також плакучої форми. Трошки вони з фробургом відрізняються. У інверсі я бачу, що голочки довші. Кажуть, що фробург вона сама тримає основний центральний стовбур, але я все одно прив'язую обидва ці сорти, щоб підняти центр. І тоді вже буду відпускати. Прирости великі у цих ялинок, довгі. Ось від цього перехрестя до маківочки десь сантиметрів 30 – це прирост цього року. І бокові гілки також приростом десь 20 сантиметрів. І це також плакуча форма зросту ялинки звичайної, але вона не тільки плакуча, а ще й золотавий приріст має. Це сорт Gold Drift. Вона у мене в такому штамбі десь сантиметрів 80 росте. Буду піднімати її вищою, але вона зовсім-зовсім ще маленька, їй лише рік. Ялинок звичайних і ялинки неправильної форми. От зараз в кадрі це Lucky Strike, вона більш пірамідальна, але її пагони розвиваються нерівномірно, і вона собі така абракадабра, таке пірамідальне чудовисько. Дуже вона мені подобається. Вона в мене також ще маленька, їй десь 3 рочки. Гарненька, бачите, хвоя в неї більш яскравіша за інших. І дуже відрізняються. От зараз період сорт від інших сортів формує так голочки якісь складені, потім вони більш розпускаються такими як пучечками. Ялинку пуш також можна віднести до ялинок неправильної форми, відносяться до звичайних і неправильної форми, але назвати, яка ця форма, навіть Сумніваюсь, до чого б її віднести. Вона і не шаровидна, вона і не пірамідальна. І в мене вона не дуже велика, але також видно, що її пагони намагаються кудись в бік стрельнути. Зараз вона десь в діаметрі сантиметрів 30, висотою десь сантиметрів 20 найвищі гілочки. Так ось намагаються дві гілочки стати маківками, але вона якоїсь такої неправильно кулясто-пірамідальної форми виросте і досить таки широкою. І ще цікаво вона тим, що в неї рожеві шишечки дрібненькі. Ялинок також є колоноподібні форми. У мене саме сорт Куперсіна. Навіть зараз вона в мене дуже-дуже маленька, але видно, що її гілочки під кутом 45 градусів до основного стовбура такі прижаті, і вона дуже маленька. І я ось бачу, що вона, коли в нас був сніг і сонце, то вона отримала опіки. Подивимося. Ну, сподіваюсь, відросте, бо бруночки в неї гарні, живі. Дуже-дуже маленька вона зараз, але виростає десь метрів 8, тому почекаємо. Ялинок дуже багато кулястих форм. У мене є Little Gem, дуже дрібненькі-дрібненькі голочки. Є медуза, гарні рожеві шишечки має. Нугет, дуже така золотаво-салатова в літній період. І навіть зараз видно, що деякі голочки зверху мають такий золотавий відтінок. Вона у мене на штамбі. Самих великозростаючих ялинок звичайної кулястої форми це ялинка Нідіформіс. У мене вона також, бачите, є. Росте досить швидко. Такого зеленого кольору яскравого. Вона росте більш такою плюшкою, але зважайте на те, що вона може досягнути у дорослому віці і навіть 2 метри точно досягне. Бували екземпляри і більше, але їм дуже-дуже багато років. Люди, мабуть, і стільки не живуть. Класний сорт, поки я його не стрижу, але згодом думаю, що буду пристригати. Також кулястої форми це ялинка Карель. Вона більш сизуватого забарвлення, також такою плюшечкою росте. Вона росте повільніше значно, аніж Нідіформіс. У мене є кілька висаджених. Ця більша і є одна зовсім-зовсім таким живцем маленьким вкоріненим.
Ялинки колючої є також конусні форми, але дуже-дуже карликові. От зараз довгою хвоєю такою, але своєю карликовістю дуже відрізняється. Це ялинка Томпа. Бачите, вона маленька, їй десь років 3 у моєму саду. Купувала я вкоріненим живцем. Вона маленька-маленька, росте десь до 90 сантиметрів. Вже зараз видно, що вона такої конусної форми. Ялинка Барі також відноситься до карликових ялинок звичайної конусної форми, але бачите, вона зараз вже має гарне розгалудження, але все ж таки не видає свій конус. Я сподіваюся, ще якась гілочка вибере центральний такий пагін і буде конусом. Вона дуже-дуже широка донизу і таким різким конусом доверху. Десь вона виростає не більше 1,5-2 метрів в дорослому віці, але моєї ще рости і рости, бо вона має зараз кульку не більше, ніж 15 сантиметрів. Дуже гарненька, дрібні гілочки. Якщо у томпи гілочки довші, то у цієї барі дуже-дуже дрібненькі, рази в три, мабуть, коротші гілочки, аніж у томпи. У мене томпи є два саджанці, і от поряд з другим у мене росте ще одна цікава ялинка, звичайна. Це сорт Ридал. Чим вона цікава? Тим, що і у ялинок звичайних також є кольорові прирости. Саме ця має незвичний, але вже багато хто знає про цей сорт. У неї приріст червоний. Настільки червоний, настільки яскравий. Я вже знімала в цьому році навесні ролик про неї, там, де вона була саме з приростами. Якщо вам цікаво, то передивіться його. Є зараз виведені сорти не тільки з жовтими приростами або білими, а ось і не тільки навіть червоними. Є зараз і з рожевими приростами також. З рожевими я не маю такого сорту, а ось з червоними дуже радію, що вона у мене є. Росте вона конусної форми досить високої, але я тут їй місце залишила, дуже мені хочеться таку мати. Ось іще один сорт з цікавими приростами, вона також швидко зростаюча і потужна, конусної форми, більш до природньої форми ялинок, такої навіть не тільки форми, а й швидкістю зросту відноситься. Це вже з жовтенькими приростами, це ауреоспіката ялинка. У мене вони, бачите, маленькі зовсім, але цю ялинку от я висадила Рік назад, це було також 2 січня, висаджувала її однорічною, то вона за рік гарно наросла. І я сподіваюся, вона досить швидко мені прикриє тут куток. У мене тут пусте місце. Я думаю, що їй вистачить багато-багато тут простору. І якщо вже вона буде розростатися ширше, аніж тут їй дозволено, то я її буду пристригати і так, щоб вона і пишніша була, і трошки стримувати ріст. От канадські ялинки цікаві не тільки густою кроною і цікавими приростами, а й за формою вони також бувають кулястими. Найвідоміший сорт конусної форми – це коніка. От зараз вам його показую. І куляста форма – це Альберта Глоб. Від коніки вже вивели багато сортів, і у мене є ще Rainbow's End, Sanders Blue, Daisy White, Sun of the Sky і Brigenthaler Frühling. Канадські ялинки дають два прирости за рік, навесні і влітку. Ось моя Альберта Глоб. Вона росте у мене 5 або 6 років, зараз не згадаю. І вона сама себе формує такою кулькою. Густенька-густенька хвоя і цупка-цупка. Вона навіть, бачите, і не шевелиться, тому витримує і сніги, і все, ну, інші навантаження, і вітри. Але всі ялинки, вони такі до погодних умов більш витривалі. Моя Daisy White, у неї весняний приріст кремовий, а влітку зелений. Ну, звичайно, зараз вона не така ошатна, як навесні, але просто для прикладу покажу її вигляд і її форму крони от зараз, на початку січня 2024 року. У Rainbow's End, навпаки, у неї весняний приріст зелений, а літній золотавий. І тому навіть взимку вона залишається за таким золотавим відтінком. Сортові, які виведені від ялинки сорту коніка, то вони вже більш помірного зросту, але все ж таки мають два прирости за рік, тому форма і крона наростає досить так швиденько порівняно з конікою.
Значно менше, звичайно, але мені подобається, що вони такі одразу мають вигляд. Їх дуже часто продають в супермаркетах як новорічну ялиночку. Можете придбати собі навіть зараз і висадити у садочок, не тримайте у кімнаті. А ялинка канадська Sanders Blue, вона має блакитні прирости і трошечки зелених. І тому, коли вона доросла, вона виглядає плямистою. У неї є плямки блакитні, плямки зелені, досить таки цікаво виглядає. У мене вона зараз блакитненька з усіх боків. І вона дуже помірно зростає. У мене також вона в двох екземплярах, оцей побільше, і одна є досить маленька-маленька, і вона вже сидить, мабуть, років 3 і ще не перевищує розмір апельсину. Ялинка Sun of the Sky, вона має такий блакитний відтінок хвої влітку, взимку, бачите, наліт блакитний трішки змивається, вона зелененька, але ще цікава вона тим, що поміж блакитного кольору хвоїнок вона навесні має також кремові прирости. Вона росте десь за приростами більше схожа до Rainbow's End і Sanders Blue. Швидше зростає, аніж блакитненька Sanders Blue. І, звісно, такі ялинки цікаво буде розглянути навесні, коли вони будуть мати прирости кольорові. І ще жовті прирости у ялинки канадської Wiesenthal Флюринг. Вона у мене зовсім маленька, десь сантиметрів 15, бачите, але вона вже такої конусної форми. От чим мені подобаються канадські ялинки, що вони одразу мають таку форму, структуру в саду. Якщо ось поряд ялинка колюча, також з золотавими приростами, то вона ніякої форми зараз не має, хоча зріст їх однаковий. Бачите, ця вже такої гарної конусної форми. У ялинок канадських також є така форма крони, як плакуча. У мене також в цьому році, вірніше сказати, у минулому 23-му році з'явилась ось така ялиночка. Це ялинка канадська, пендула. Вона у мене дуже маленька, лише на 3 гілочки.
Взимку я її прив'язала, потім я збільшу арматурину за висотою, буду її підвищувати, щоб вона не стелилася по землі. Хочу їй підняти основний стовбур. Голочки в неї коротенькі, блакитного кольору, сизуватого такого. Ну, сподіваюсь, ще побачу її красу. Дуже цікаво, бо я вживу ще не бачила ялинок канадської плакучої форми. Більш докладніше про сорти я вам буду розказувати і показувати в нових відео. Це відео більш про різноманітність ялинок, про умови вирощування деяких видів. Тому вибирайте собі до вподоби сорти або види. А я з вами попрощаюся. До нових зустрічей!